Мої вітання! Тваринний світ – це чудове, цікаве і загадкове явище. А ще більше загадковим є мікросвіт із його бактеріями, вірусами, грибами, гельмінтами та найпростішими. Багато з цих живих організмів є паразитами і викликають небезпечні, а інколи навіть смертельні хвороби наших домашніх улюбленців, а саме собачок і котиків. Вивчаються всі ці хвороби на заняттях з дисциплін епізоотологія та дисципліни паразитологія. Ми ж сьогодні розглянемо профілактику заразних хвороб, адже відомо, що хворобу набагато легше не допустити, ніж потім ліквідовувати її наслідки. Нижче розкриті такі питання. Перше – щеплення. Друге – дегельмінтизація. Третє – захист від кліщів. А для того, щоб ознайомитися більш детально з інфекційними хворобами собак та котів, в кінці матеріалу є посилання на друкові посібники в PDF форматі такої ж тематики. Крім того, прикріплене посилання на сайт із препаратами від ектопаразитів. Тож досить гаяти час, до роботи.